Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Е, Сьогодні двадцять третього травня, травня дві тисячі двадцять другого року відбува-, відбулося судове засідання в апеляції в місті Хмельницькому щодо визначення підслідності, е, заявленого відводу, е, моїм захисником Колбанцевим, е, е, голові суду, як його, Барсуку Чемеровецького суду. Так от, е, сьогодні воно було призначено на дев'яту годину, там, типа, суддя Федорова, ну, зустрічався я колись, е, ну, в судових засіданнях також, е, з даною суддєю. Е, нічого хорошого, ну і нічого поганого там не можу сказати. Але це був склад, е, колегії. І ви знаєте, м, в дев'ять годин не почалося судове засідання, воно почалося там трохи пізніше. Але, е, коли я зайшов, зайшов, тобто головуюча в мене має бути суддя Федорова. Коли я зайшов, я побачив, побачив колегія, тройка. Посередині сидів, ні, скажу спочатку, по боках сиділа, е, Федорова і Барчук. М, про Бар-, з Барчуком теж дуже багато зустрічався. Е, нічого хорошого про нього не скажу. Так от. А, е, посередині си-, сидів суддя. Я дуже був здивований. Це Болотін, бувший голова апеляційного суду, потім суддя, е, Вищої ради правосуддя, е, суддя. Його там вигнали. І він знов прийшов сюди. Це, блин, хто ж його, блин, це криш, кришує? Е, знов сюди прийшов. Е, скажу так, все було заготовлено. У мене ніби сп-, у мене ніби спитали, е, де би я хотів, щоб проводилось судове засідання по відводу, хто, де би я хотів, щоб розглядався.
Я сказав, що ну, взагалі найближче до, ну, найближче до Чемеровецького суду це там Дунаївці. Дунаївці найближче, ніж Городок, скажімо так. Хоча я знав, що вони відправлять справу в Городок. Так от, судове засідання відбулося ну, там, за три хвилини, скажімо так. За три хвилини. Зараз, секундочку, розвертаюся. І то дві хвилини з них це вони мені там щось зачитували. А хвилина це на прийняття, е, на зачитування ухвали. Ухвала була вже готова. Тобто е, вони зайшли в нарадчу кімнату і не пройшло хвилини, як вони вийшли. І вже зачитали мені е, ухвалу. В цій ухвалі е, Городоцький суд, але прикол такий. Тобто, головуюча Федорова, коли я зайшов в судовий, ну, в судовий зал, вони сиділи, головуюча Федорова з одної сторони, Барчук з другої сторони, а Болотін, ну, типа як був в Вищій раді правосуддя, він по центру сидів. Але коли вже е, рішення читалося, то е, вже Федорова посередині це стояла, а Болотін збоку. Наверно, застіснявся, блин, що от такий суддя, е, як його там, Вищої ради правосуддя, там туди-сюди. Коротше, е, готуємося до, я думаю, що до відводу судді е, цього, як його, Городоцького суду, тому що він вже проводив судові засідання і прийняв рішення так, як він хотів. Е, ну, і будемо дивитися всі фільми, які ми е, там накачали, і будемо додавати. Я думаю, займе судове засідання, займе там, ну, деякий час, добрий, з півдня точно займе, якщо ми будемо роздивлятися всі ці відео. Будемо готуватись, щоб відвести суддю, як його, суддю Барсука.
Якщо не буде получати, ну, я думаю, що е, перше це буде відвід даного судді, який там буде. Це Шевченко, вроді його фамілія, чи яка там. До зустрічі на каналі М К Україна.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.